Як думаєш, що саме привело тебе до перемоги? Характер, досвід чи впевненість, яка не дозволяє здаватися?
Більше всього привів мене досвід, я вже багато років граю в шашки.
У нас вперше склалася ситуація з двома першими місцями. Система поставила тебе на друге, але за нашими правилами при однаковій кількості ігор і перемог ви обоє стали першими. Які в тебе враження від такого подвійного стандарту?
Я трошки е, спочатку засмутився, що я був друге місце, а потім, коли е, виявилося, що я перше місце поділила ще одним учасником, то я був дуже радісний.
Дякую за стало твоїм головним учителем в шашках.
Напевно, мій перший тренер Дмитро Мударісов.
Якою була твоя реакція, коли побачив підсумки турніру?
Е, Я був дуже щасливим та, ну, дуже захопленим.
Радості чи спокійне було очевидно?
М, Так, я був дійсно радий, були сильні суперники, е, та я очікувано переміг.
Коли ти відчув, що маєш шанс на фінал, був момент, коли внутрішній компас чітко показав на вершину?
М, Так, е, коли я перемагав першу партію, другу партію, третю партію, я думав, зараз попадеться хтось сильний, я програю, але все-таки я виграв.
А що для тебе було важче – зробити вирішальний хід чи дочекатися, поки суперник зробить свій?
Напевно, дочекатися, щоб суперник зробив свій хід.
Отже, онлайн-формат має свою атмосферу. Чи маєш якісь власні ритуали перед грою?
М, да, ритуали деякі є. Я дуже люблю, коли їду на якусь поїздку, присісти на дорожку.
<laughs> Яка партія стала найскладнішою цього разу і чому саме вона?
М, Найскладніше стала партія, напевно, остання, тому що остання партія саме найбільше вирішальна, і, ну, тому хочеться зайняти перше місце.
Був момент, коли хотілося вимкнути все і піти чай пити. <laughs> Якщо так, як ти повернув себе в гру?
М, Такі моменти деколи бувають, але вже е, я працюю над цим, і таких моментів в мене немає.
Що веде тебе у грі – інтуїція, досвід чи холодний розрахунок?
У мене в грі буває всяке, е, як і інтуїція, і досвід, або я колись цю партію грав, або буду грати.
А що б ти сказав своїм суперникам після завершення турніру?
Завжди кажу е, дякую за гру.
На твою думку, яку помилку найчастіше роблять початківці в шашках?
Е, Вони доволі дуже швидко ходяться.
Яку одну пораду ти дав би дітям, які лише починають грати?
М, Награвати партії, думати, вирішувати комбінації.